Ключ. Paliwo ma? А нема тут.
Спробуй завести, бо він під'єднав бустером.
Забираємо машину от Kia Sorento для клієнта, купили на аукціоні Auto один. І просто автомобіль взагалі не хотів заводитися. Я взяв другий ключ, підключили бустер, він завівся. Ну, в общем, хотіли якесь позитивне відео зняти, зняли то, що зняли. Чекали дві години, не дочекались, виявляється, вони не можуть завести і нічого не кажуть. От зараз вже нас підвезли в серце відбору автомобіля тут на терміналі. От ми з Божою помощью завели цей автомобіль. Будемо його дивитися.